На території базового табору розмістилось містечко, захоплене терористами. На його визволення було задіяно не одну одиницю техніки та понад 1000 військових. Імітація бою була як справжня. Навкруги свистіли кулі, підривались міни та лежали поранені. У віртуальному бою зійшлися пліч-опліч війська різних підрозділів, починаючи від аеромобільних військ до морських та сухопутних. Їм довелося долати водні перешкоди, заміновані ділянки, стріляти і демонструвати свої навички. Що ж дають такі тренування для військових, розповів командир розвідної роти 30-ї механізованої бригади Микола Верпета.
Впевненість в собі, в першу чергу, впевненість, що під час виконання бойових завдань, не тільки учбово-бойових, а у разі потреби виконання бойових завдань, більш впевнено діяти під час бою в городі. І саме головне те, що військовослужбовці за допомогою цієї системи вже відчувають, що по ним стріляють, і відповідно вони вже, ну, скажімо так, вирабатують мускульну пам'ять, щоб пригинатися від куль, відповідно, і діяти безпосередньо під вогнем противника.
Ми мали можливість спостерігати за заняттями, які проводяться з рядом підрозділів щодо відпрацювання окремих завдань в плані підготовки до комплексу практичних дій в ході проведення навчань «Перспектива 2012».
Злагоджена співпраця підрозділів при різних умовах небезпеки стала неабияким кроком до перспективи створення сил швидкого реагування.